Жуля-рижуля і чарівна квітка.
Став лайк та підпишись.
Одного теплого весняного ранку кішечка Жуля-рижуля вийшла на прогулянку. Сонечко лагідно гріло її руденьку спинку, повітря пахло медом і весною. Жуля йшла вузенькою стежкою, муркочучи собі під ніс веселу пісеньку. Та раптом вона зупинилася. Посеред травички щось дивно сяяло. Жуля придивилася і побачила квітку. Не червону, не жовту, а зелену, мов листочок. Мряу! Яка ж ти цікава, здивувалася Жуля. Я ще ніколи не бачила зелених квіток. Вона обережно нахилилася і понюхала її. І раптом почула тихесенький голосок. Ти хто? Жуля кліпнула очима й озирнулася. Нікого. Це ти сказала квіточку? Спитала вона. Я Жуля-рижуля, а ти хто? Я квітка, сумно відповіла та. Раніше я була жовта, як сонечко, але сьогодні, коли побачила тебе, злякалась і стала зеленою. І мені тепер дуже сумно. <laughs> Жуля присіла поруч і лагідно торкнулася квітки лапкою. Не сумуй, маленька, сказала вона. Хочеш, я заспіваю тобі свою пісеньку? Хочу, прошепотіла квітка. Тоді Жуля заплющила очі, розпушила хвостик і почала співати. Її голос був м'який і теплий, як сонячні промені. Пісенька розповідала про дружбу, про метеликів, пухнасті хмаринки і радість нового дня. Повітря навколо заіскрилося, а вітерець ніжно колихав пелюстки квітки. І раптом квітка засвітилася, стала жовтою, яскравою, усміхненою.
Ой, я знову кольорова, зраділа квітка. Дякую, Жуле, твоя пісня розбудила моє серце. Жуля посміхнулася і промуркотіла. Коли ти щаслива, світ стає яскравішим. Вона піднялася, махнула хвостиком і рушила далі стежкою, шукаючи нові пригоди. А квітка ще довго усміхалася сонцю і тихенько наспівувала Жулину пісеньку.
Став лайк та підпишись.